Наш комунальний реабілітаційний центр був одним з перших, саме комунальний. З моменту його відкриття нам вдалося збільшити його площу більше ніж вдвічі, а відповідно і збільшити його пропускну здатність і кількість людей, які можуть отримувати реабілітаційні послуги. Сьогодні центр займає площу майже 3000 метрів квадратних. Там працює близько 120 працівників, працюють дуже висококваліфіковані лікарі, які мають значний досвід в питаннях реабілітації, а лікарі і їх досвід – це якраз і є найцінніше, тому що можна побудувати приміщення, можна купити обладнання, але реабілітація учасників бойових дій – це те, з чим наша країна зіштовхнулася порівняно недавно. Тому саме досвід наших лікарів є найцінніший. Ми намагаємося підтримувати їх і допомагати їм відвідати різноманітні тренінги як в Україні, так і за кордоном. Наші лікарі були в країнах Європи, в Ізраїлі, окремі з них були в Сполучених Штатах Америки, переймали найкращий досвід світовий для того, щоб впроваджувати його тут в Луцьку. Більше 6 тисяч людей за минулий рік пройшли реабілітацію, значна частина з яких це саме учасники бойових дій. Хочу сказати, що для учасників бойових дій це безкоштовно, необхідно взяти направлення в сімейного лікаря, і наші спеціалісти в межах тих компетенцій, в межах тих програм реабілітації, які в нас є, нададуть усю допомогу.